Всім привіт! З вами Іра на YouTube-каналі THEWATCH. Дякую за ваші коментарі і вподобайки до випуску. Не забудьте лайкнути і цей. Вони дуже цінні, бо з них збираються наші щотижневі донати на Збройні Сили України. Для вас досить лінива ініціатива, тицьнули і все. У підсумку ж ми разом з вами забезпечуємо постійну підтримку військових та волонтерів. Ну а тепер до теми випуску. В кінці березня, напередодні Watches and Wonders, Doxa презентувала нову серію SUB 250T з функцією GMT. І ось вона вже в Україні. Ми не любимо затягувати з поставками новинок, тому пропоную одразу ж переходити до діла і дивитися, що там нового. Для багатьох годинникових ентузіастів Doxa – це синонім годинників для дайвінгу. На цьому базується її історія. Та й, чесно кажучи, весь асортимент. Ви не знайдете у Doxa ані пілотів, ані філдів. Тобто зі стилістикою все зрозуміло. Але як щодо функціоналу? А отут таки є поле для експериментів. Зважаючи на тривалий тренд на GMT та й запити від фанатської спільноти, я особисто не здивована, що у 2025 році Doxa представила нові версії сабів цим функціоналом. Насправді Doxa ще у 2006 році випустила SUB 750T GMT обмеженим тиражем у 1000 штук. Після цього, вважайте, 20 років GMT був демонстративно відсутній. Але цього року Doxa підготувала нам нову серію спортивних годинників, готових до подорожей і ніяких обмежених тиражів. Всі моделі будуть регулярними, наразі в асортименті 9 різних кольорів. SUB 250T GMT є перш за все повноцінним дайверським годинником для занурення, а вже потім GMT. Скажімо так, він просто трохи розширює границі культового корпусу. Замість безеля з 24-годинною шкалою SUB 250T GMT має класичний безель з класичною декомпресійною шкалою Doxa, де є позначки часу, що минув, і максимальні глибини. На старті запуску Doxa SUB 250T GMT має класичний набір фірмових кольорів бренду, плюс нова вінтажна варіація, яка з'являється суто в колекції GMT. Можливо, згодом цей колір буде доступний і в інших різновидах SUB. Отже, маємо 9 кольорів. Professional – помаранчевий, Sea Rambler – сріблястий, Shark Hunter – чорний, Caribbean – темно-синій, Diving Star – жовтий, Aquamarine – бірюзовий, White Pearl – білий, Sea Emerald – зелений. І нову вінтажну версію Shark Hunter з коричневим градієнтним циферблатом зі сріблястими стрілками та люмом бежевого кольору. Деякі кольори мають матовий фініш, інші – сонячні промені. Вінтажний Shark Hunter також має іншу стрілку GMT, яка виглядає як тонка голка з яскраво червоним кінчиком у формі стрілки. Основний дизайн і компонування циферблата SUB 250T GMT залишається більш-менш ідентичним стандартним трьохстрілочним дайверам бренду. Однак два ключові моменти відрізняють SUB 250T GMT від його аналогів із датою та часом.
Четверта 24-годинна стрілка та кутове кільце з 24-годинною шкалою з двох кольорів на периферії циферблата. Стрілки та годинникові мітки, звісно ж, мають люм Суперлюмінова, так само, як і нульовий маркер на безелі, абсолютно ідентично іншим дайверам Doxa. Зафіксую ще раз нюанс по стрілці GMT. У всіх моделей, окрім вінтажних Shark Hunter, вона скелетонована. Я думаю, її зробили менш помітною суто для того, щоб не заважати читабельності циферблата, бо в першу чергу SUB 250T – це дайвер, а вже потім GMT. Сталевий корпус SUB 250T GMT має такий самий профіль у формі подушки, як і в SUB 300 та SUB 300T, зі шліфованою та полірованою поверхнею. Корпус має 40 мм у діаметрі та 10,85 мм затовшки, ширину між вушками 18 мм і загальний профіль між вушками 42,9 мм. Тобто він трохи більший, ніж SUB 200T, який має діаметр 39 мм і загальний профіль 41,5 мм. По товщині різниця також мінімальна, всього 0,15 мм. Більші габарити легко пояснити. Додатковий функціонал потребує трохи більше місця, а ще тут трохи більше водозахист 250 метрів. На односпрямованому зубчастому безелі розміщене плоске сапфірове скло з антивідблисковим покриттям. Задня кришка суцільна і загвинчується, а частково втоплена заводна головка має лого Doxa у вигляді рибки. Годинники працюють на механічному калібрі Sellita SW332 з частотою 28800 і запасом ходу приблизно 50 годин. В Sellita SW330 офісний тип GMT, коли ви можете налаштувати 24-годинну стрілку незалежно від інших стрілок. Коли ви витягуєте заводну головку в перше положення, обертаючи її за годинниковою стрілкою, можна налаштувати GMT-стрілку з кроком в 1 годину на 24-годинній шкалі. У другому положенні заводної головки можна налаштувати час основними годинною та хвилинною стрілками. При цьому 24-годинна стрілка буде рухатись синхронно з ним. Для офісного працівника така функціональність GMT є ідеальною. Ви турбуєтесь лише про час в одному іншому місці і рідко змінюєте час, який показують основні стрілки, за винятком переходу на літній час або якщо годинник зупинився. Є і інший тип GMT, який називають мандрівним. Замість незалежної GMT-стрілки у таких годинників є незалежна годинна стрілка, тобто функціональність прямо протилежна до Color GMT. Такі калібри зустрічаються рідше. Більшість відомих швейцарських виробників типу Sellita, Le Joux-Perret пропонують якраз офісний варіант GMT. Японці, до речі, також. Всі GMT Seiko мають 24-годинну стрілку, що налаштовується незалежно від інших стрілок. З функціоналом розібрались, з екстер'єром годинника також. Залишилось тільки кріплення. Як і більшість моделей Doxa, Sub 250T GMT має рисовий браслет зі сталі або каучуковий ремінець відповідного кольору. Браслет абсолютно ідентичний тому, що можна знайти в решті сучасної лінійки Doxa. Каучукові ремінці мають вигнуту структуру, колір відповідає кольору циферблата.
І браслет і ремінець мають однакову складну застібку з кнопками з інтегрованою системою подовження. Щоб змінити довжину, вам просто потрібно натиснути дві додаткові кнопки з обох боків застібки. Можливо, в Україні тренд на GMT не настільки відчутний, як в більшості країн, де нема війни. Проте загалом поповнення асортименту Doxa годинниками GMT виглядає досить логічним кроком. Якщо брати швейцарських конкурентів ніші дайверів GMT, то ціна і якість виконання Doxa робить новинки дуже цікавими варіантами для фанатів GMT. Тому що тут казати? Заходьте на примірку в магазин та подивіться наживо. Ну і звісно ж, діліться вашими думками в коментарях. До зустрічі в наступних випусках!